восьмого січня тридцять дев'ять років мало б виповнитися захиснику Сум Костянтину Клочку. Чоловік у останній тиждень лютого пішов служити до територіальної оборони, а вже першого березня разом із товаришами намагався зупинити колону ворожої техніки неподалік міста. Там чоловіки прийняли бій.
Пішли рано вранці. Ну, ми розуміли, куди вони йдуть, але про це ніхто нічого не балакав. А як ми дізналися, це було приблизно е, після обіду, десь привезли двохсотих. Я потім дізналася, що мій чоловік загинув на цій війні. І зразу сказала дітям, кажу, а тато загинув як герой, захищаючи нас. І старший син каже, мама, ми це повинні пережити достойно.
Окрім дружини та дітей, у Костянтина Клочка залишилась мати. В його день народження вона разом із невісткою прийшла на місце, де разом з іншими бився її син.
Він мій син. Він був сміливий. Його всі любили, він усіх любив. Ми просто по телефону утром побалакали. А вони в Сумах, а я живу аж у Роменському районі. Я його не бачила, як він йшов.
Разом із Костянтином в тому бою віддали життя ще четверо бійців. В пам'ять про них неподалік місця загибелі встановили меморіальний камінь. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Сумщина.